Якщо з початку війни в мене там було 20 вагітних набиралося, то зараз там 35, 40. Клас. Ми зараз дамо тобі оземпік, але поставимо пілету, і ти будеш красива, худа, гарна, і взагалі все буде добре. Ні, такого не буде. Перш за все летить щитоподібна залоза, тому що вона центр нашого здоров'я. Коли жіночка в стресі, найчастіше гормони теж стресують, вони більш активніші, і жіночки вагітніють, да, таке буває.
За який термін, якщо це планована вагітність, що треба робити і на що треба звертати увагу?
6 місяців достатньо.
Катерина Леонідівна, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Я дуже рада, що попри ваш дуже активний та насичений графік роботи, ви завітали до нас. І знаю, що клініка, де ви працюєте, знаходиться зовсім поруч. Ви лікарка, яка займається питаннями жіночого здоров'я. Хочу, щоб ви розказали і про себе, і про вашу клініку.
Я лікар-акушер-гінеколог, лікар вищої категорії, кандидат медицинських наук медичних. Працюю вже більш 20 років. Засновниця G-Clinic Романенко. Ми з чоловіком разом заснували її більш 3 років тому. Ну і дарую жінкам шанс на вагітності стати матір'ю.
Війна у нас триває, але також триває наше життя дуже буремно. І жінки в усі часи, попри обстріли, попри взагалі різні війни в історії людства, завжди народжують, завжди хочуть бути красивими, доглянутими, і історичні фотокартки, напевне, про це нам нагадують. І зараз ми бачимо, що Україна і українські жінки квітнуть попри все. Як зараз змінилась народжуваність і яка взагалі тенденція щодо народжуваності дітей?
Ну, з початку війни це було взагалі дуже тяжко, тому що дівчатка, вони були в такому в страху, будемо так казати, і попри все не хотіли вагітніти, а якщо так уже і виходило, то приривали. На жаль, вагітність приривали. Зараз вже трошечки ми, будемо так казати, втягнулися в це життя військове, і життя триває, життя біжить, будемо так казати. І дівчатка потихесеньку почали планувати вагітність, і ми разом плануємо, і вагітніємо, і виношуємо дітей. Попри все, попри те, що в нас війна і жорстока війна, особливо це тяжко переносять і дітки, та що там казати, і жінки, і чоловіки.
Але ж ті жіночки, які хочуть стати мамочками, вони все ж таки наважуються на це. Це дуже класно. Попри все. І от така віра.
У нас місто прифронтове, і, звісно, воно ще більше накладає корективів на психічний стан, на гормональний фон жінок. Як себе трошки убезпечити, уберегти, що треба зараз робити, щоб мати таку більш-менш стабільність у жіночому здоров'ї?
Да, зараз дуже такі тяжкі пацієнти в плані психічної. Вони дуже емоціонально нестабільні, і тому все починається з того, що ми погано спимо, неправильно коригуємо своє життя і розклад свого життя. І тоді вже й порушується гормональний фон. І тоді, коли він порушується, у нас починаються проблеми і з зайвою вагою, і з гормональним фоном в плані там менструального циклу. Порушується все. Це все починається з психологічного здоров'я. І, на жаль, зараз це дуже така актуальна проблема. Ми починаємо вирівнювати спочатку гормональний фон, потім починаємо наводити красу жіночу, тому що жінка трохи там не слідкувала за собою і піднабрала, і погано себе почуває, і їй все не подобається, не подобається вона собі в дзеркалі, вона психологічно починає гаснути, будемо так казати. І тоді вже ми вступаємо в цю боротьбу і витягуємо її з цього стану.
Ті дівчата, ті жінки, у кого є можливість, звісно, намагаються користуватися такими сучасними методами, сучасними пігулками краси. Яка ваша власна думка щодо користі чи шкоди пілет, оземпіку і таких певних втручань за допомогою ін'єкцій у жіноче тіло?
Суперпігулки взагалі не існує. Це все образ життя. Да, допомогти ми можемо трошечки підкоригувати це все. Але правильна їжа, правильне фізичне навантаження, сон, психологічний спокій – це все одне за одним несе здоров'я жінки в цілому. І якщо ми кажемо про те, що ми зараз дамо тобі оземпік, але і поставимо пілету, і ти будеш красива, худа, гарна, і взагалі все буде добре, ні, такого не буде. Як поміч, так, можливо таке, ми трошки підштовхуємо, трошечки даємо стимул, і вже все починається в цих процесах. І Сказати, що там я це все зроблю і ти будеш красуня – ні. Тільки разом, у нас команда. Я взагалі кожного разу кажу дівчинки своїй, ми команда. І якщо ти не будеш допомагати мені, а я тобі, у нас нічого не вийде. І ми працюємо такою командою, і в нас тоді все виходить.
Скільки дітей з вами народилося вже, як ви думаєте?
Багато. Багато. Ну, мабуть, я, чесно кажучи, після 1000 перестала вже рахувати, але зараз у мене в клініці пацієнточок моїх гінекологічних більше 4000.
Дуже багато. Я знаю, що дійсно у вас дуже активний графік. Ви заснували клініку зі своїм чоловіком.
Так, так.
Як він зараз змінив свою професію під час Великої війни?
Мій чоловік, він дитячий хірург і до війни паралельно займався красою моїх жіночок. Він робив естетично, він робив їх трошки гарнішими, будемо так казати.
Естетичної медицини.
Зараз все змінилося, тому що з війною мій чоловік став військовим хірургом, і він зараз в госпіталі. Працює задля перемоги. Отак.
Ви родина медиків. Взагалі, наскільки це складно жити з людиною, яка, так як і ви, так само дотична до медицини?
Взагалі не складно, тому що у нас одна ідея, одні мишлення, один, ну, будемо так сказати, такий
Професійний вайб такий.
професійний вайб, да. І ми один одному щось там розказуємо, радимося, і це дуже класно, тому що ми команда. І, до речі, мій син старший в цьому році поступив в медичний університет і теж буде продовжувати.
Вітаю вас.
Прадід, дід, батько, онук.
Династія.
Да?
Зараз жінки, дівчата знаходяться у стресі і дуже багато порушень. І я не випадково чула, що деякі, попри менструальний цикл, вагітніють і взагалі не знають, що вони вагітні, і потім стикаються з тим, що вони не можуть перервати вагітність. Як це відбувається і чому? Це стрес, це особливості організму, тому жінка нібито не розуміє певних процесів, а виходить, що вона скоро буде мамою.
Це так завжди було, коли жіночка в стресі, найчастіше гормони теж стресують, вони більш активніші, і жіночки вагітніють, да, таке буває. Ну, але зараз дуже рідко, коли жінка не знає, що вона вагітна. Ми ж всі сучасні зараз і розуміємо, якщо місячні не прийшли, ну то зроби тест, наприклад, або піди здай кров, і через 2 годинки ти вже будеш розуміти, ти вагітна чи ні. Тому рідко коли, от це рідко коли, це коли жінка трошечки не слідкує за собою. Але зараз, слава Богу,
До якого терміну можна перервати вагітність?
до 12 тижнів.
До 12 тижнів.
Да, до 11 тижнів і 6 днів, якщо бути точною.
Наскільки зараз сучасне обладнання, сучасні такі апаратні методи дозволяють взагалі діагностувати якісь патології, тому що, звісно, жінки зараз народжують у стресі. Тобто, на якому терміні можна їх виявити і щось порадити жінці?
До 10 тижнів можна виявити патологію, здавши кров на різноманітні генетичні вади, і тоді вже розуміти, що робити далі. Плюс УЗД, ультразвукове дослідження, теж нам скаже про те, що дитинка здорова.
Яка, скажімо так, від вас певна методичка для дівчини, жінки, яка хоче стати мамою? За який термін, якщо це планована вагітність, що треба робити і на що треба звертати увагу?
6 місяців достатньо. За 6 місяців до вже планування вагітності, точніше так, ми плануємо вагітність і 6 місяців її там підтримуємо, це планування. Це приймаємо вітаміни, трошечки здаємо аналізів, лабораторні різні показники дивимося і трішечки їх вирівнюємо, якщо потрібно. Ну і все, і жіночка готова. І, до речі, зараз чоловіків дуже важливо теж трошки робити їм чекап, тому що вони теж в психологічному такому навантаженні знаходяться і дуже часто страждає спермограма із-за цього. Це нормально. Стрес, тому і спермограма не дуже гарна і теж її потрібно вирівнювати.
Які зараз загострюються певні негативні захворювання, якісь запалення в організмі жінок, тому що вони знаходяться у стресі. Все ж таки я роблю на цьому максимальний акцент, тому що ми усі маємо таку несталу, розхитану систему нервову.
Перш за все летить щитоподібна залоза, тому що вона центр нашого здоров'я, і вона починає нам видавати не зовсім такі приємні речі. Це і відсутність менструації, і нервові розлади, і зайва вага. Все це несе патологія щитоподібної залози. Ще так називаємо гіперпролактинемія. Це тоді, коли гормон пролактин, такий стресовий гормон для дівчинки, він підшкалює, будемо так казати, за межі виходить. І тоді теж всі ці неприємні такі камінчики підводні, будемо так казати, виходять, і ми це все бачимо і починаємо коригувати це.
Взагалі-то, якщо десь страждає один ендокринний орган, він тягне за собою інші. І якщо вчасно не спіймати, то ми потім вже лікуємо терапію комплексну. Вже і яєчники починають хандрити, якщо щитоподібка, і молочні залози, підключається вже гіпофіз, тому що гіперпролактинемія йде. Ну, це вже такий комплекс. І ми коригуємо вже не тільки якийсь один орган, а вже в цілому весь організм.
Якщо ми говоримо про жіноче здоров'я до вагітності, під час вагітності та після, чи має це якусь різницю, яким комплексом себе підтримувати? Вітамінів, тобто так, певних таких допоміжних речей, які взагалі потрібні для жінки. Тобто який комплекс ви порекомендуєте, щоб постійно жіноче здоров'я було окей?
Ну, по-перше, раз на піврочку робити собі міні-чекап хоча б. Дивитися, як взагалі-то організм працює. І чи нема там ніяких збоїв або до цього, до збоїв. Комплексні вітаміни, то, звісно, да, я люблю і назначаю, і дівчатка трошки крепшають з цими комплексами. Кожна дівчинка індивідуальність пацієнтка, і вже підхід індивідуальний до кожної. Комусь потрібен вітамін Д, а він нам загалом всім потрібен. Хтось омегу на все життя собі знає, що це потрібно. Хтось ставить собі біоідентичні пілети для того, щоб гормонально почуватися себе класно. Жінки, які там в менопаузальному періоді теж естрогенового ряду препарати приймають. Це можуть бути і фітоестрогени, і вже замісна гормональна терапія. Хтось ставить собі пілети для того, щоб не вживати таблетки, пігулочки кожного дня. Це все індивідуальність, і підібрати можна, зробивши чекап, здавши кров на аналізи, зробити там УЗДшки, подивитися, як організм працює, і потім допомагати потихесеньку. Погано спимо, робимо сон кращим, тому що якщо погано спимо і ми не спимо 7 годин нічних, тоді починаються вже проблеми з гормональним фоном. Сипеться гормональний фон, ми не спимо. Все. Тут індивідуально для кожної, але все реально і все коригується.
Ви дуже вродлива жінка і дуже гарно виглядаєте. І я знаю, що у вас дуже щільний графік. І, напевно, у вас є така 28 година для перезавантаження. Ви не працюєте на вихідних. Чим ви займаєтеся у вільний час і де черпаєте сили?
Ну, по-перше, це сім'я. А я була б дуже задоволена, якщо б у мене була ще там хоча б там годинки 3 в запасі, але нема. В мене сім'я, тому я категорично не хочу працювати на вихідних. Субота, неділя – це такі дні сімейні. В мене два сини, 8-18, і я приділяю їм увагу. Але в мене є точки розвантаження, будемо так казати, розвантаження. По-перше, я ходжу в спортзал. І це давно, майже <laughs> систематично не ходила, мабуть, тільки тоді, коли вагітна була.
Система така.
Я ходжу в спортзал, в мене є свій дуже класний тренер, дуже її люблю, і ми працюємо разом. По-друге, для душі я співаю. І мені дуже це подобається. Я приходжу в студію, в мене теж є моя особиста тренер, будемо так казати, по співам. І я розслабляюся, мій мозок відключається від усього, і я співаю.
Які пісні любите співати?
Різні, різні, різні.
Якою мовою?
Українською.
А іноземною мовою пробували?
Ні, тільки українською. Ну, мені до душі. Мені до душі ця мова наша солов'їна, і ну чому би і ні. І взагалі-то зараз хочеться співати тільки українською.
Ви дуже компетентна лікарка, так, і до вас ті пацієнти, які приходять, я знаю за особистим досвідом і за досвідом дівчат, які у вас були, що вони максимально отримують таку дуже якісну консультацію і чітко розуміють, що їм робити. Це досвід, чи це певна якась медична інтуїція, чи це якісь спеціальні постійні розвиваючі, ну, умовно кажучи, семінари, тренінги, тобто що дозволяє на сьогоднішній момент лікарю бути компетентним, щоб дати пацієнту максимум?
Все те, що ви сказали, так, воно є. Але ще найголовніше, мабуть, бути справжнім лікарем.
Чуттєвим.
Ось так. І коли ти лікар, лікар-лікар, то пацієнти до тебе йдуть, тягнуться, і ти їм допомагаєш всіляко. Це ж не тільки там підправити гормони, це ще й там полікувати душу. Це теж дуже-дуже важливо, а особливо для жіночок.
А власне ви, як лікар, коли звертаєтесь до гінеколога, ви обираєте чоловіка чи жінку, чи спеціаліста, перш за все?
Жінку. Жінку, жінку.
Жінку.
Так, так.
Тому що деякі дівчата говорять, що лише до чоловіків, деякі навпаки, лише до жінок, тому що така інтимна річ, і кожен має якісь свої такі певні установки.
Це як вже серце ляже і підскаже, до кого йти. Пацієнтка, вона повинна відчути, що це її лікар. І неважливо, він жінка чи чоловік, Абсолютно. Просто це повинен бути моя людина. Знаєте, як от кажуть? Моя людина. Так, це моя людина. Все, я до неї, я до неї, я до нього.
Зараз вже у нас 25-й рік, скоро 26-й. І, звісно, у цей час з'являються різні новаторства. Я пам'ятаю, коли я народжувала дитину майже 17 років тому, вже з'являлося те, що беруть якісь там стволові клітини, там десь щось з плацентою роблять, там, ну, такі, тобто з'являлося таке зберігання певних речей, тобто окрема історія. Що зараз пропонують молодим батькам щодо взагалі таких нових речей, новаторства щодо такого певного медичного продовження, медичного майбутнього, яке важливо там забрати, той аналіз, можливо, при народженні дитини?
Так, все це, те, що ви сказали, це все є, і по стволовим, і все. І от це все і пропонують, але більш розвинуто вже. Вже класно зберігають, вже краще, ніж було, бо раніше були якісь питання, зараз уже їх нема. Навіть якщо попри війну, от зараз у нас дуже багато зберігаються і ембріонів, я маю на увазі не після народження, я маю на увазі екстракорпоральне. І багато матеріалів, і клітин, і кров, все це зберігається в гарних умовах попри війну. Технології не стоять на місці, будемо так казати. І все це розвивається, і це класно, круто.
Наскільки зараз популярна така практика, що все ж таки жінки йдуть до частних клінік, так, йдуть до своїх лікарів. Звісно, це пов'язано з матеріальними можливостями, але взагалі змінилася ось ця культура, що жінка обирає свого лікаря і йде до нього, де б він не знаходився.
Так, є таке. І сьогодні мій прийом був з 20 жіночок, і 6 із них, от я щас перебираю собі в голові, вони приїхали з інших городів.
Вони приїжджають з інших міст і, напевне, вже обирають вас, народжуючи не першу дитину, тобто вже таки у вас сімейний підряд у тому плані.
Міст, да, міст. Да, і взагалі-то не тільки з дітьми приїжджають, вже з собою приводять своїх дівчаток до мене на прийом. Час іде, да, час плине, і це дуже приємно тоді, коли ти вже...
Час плине. А, до речі, з якого віку дівчині вперше треба йти до жіночого лікаря?
Ну, там же ще дитячі гінекологи є, якщо щось турбує, то можна йти ще з малесенького віку, якщо є якісь скарги. Якщо скарг немає, то, як правило, чекаємо місячних, і тоді вже мамочка веде перший раз познайомитися з гінекологом, обережненько, ніякого кресла не повинно бути спочатку, тільки бесіда така дружня, будемо так казати. І потім уже потихесеньку лікар Трошечки починає зближуватися з дитиною, і тоді вже там на третій прийом може, якщо потрібно, там подивитися вже на кріслі по-дорослому, будемо так казати, щоб, <laughs> знаєте, не спугнути дитину.
Звісно, тому що тема інтимна, делікатна і дуже потрібно так.
Дуже, дуже. І вона на все життя. От у мене пацієнточки приходять і кажуть: я ніколи не забуду, як мене подивився перший раз гінеколог. Це було жахливо. І розказують, це ж психологічно на все життя відкладається. І вони всі бояться, зажимаються. Для того, щоб їх розкрити там на якусь інтимну тему, можливо, в них є якісь проблеми, це потрібно, охо-хо, скільки роботи Да, так.
Тобто бути такою психологинею. Ну, ви з цим справляєтесь на 12 балів. Ви як лікарка на своєму місці, яка закохана у свою роботу, про що ви мрієте у професійній частині? Звісно, ми усі мріємо про закінчення війни та перемогу. А якщо ми говоримо про новаторство, про розвиток, чого б вам хотілося на своєму досвіді майбутньому побачити?
Якісь пігулки, будемо так казати, тих, яких зараз немає, які будуть продлевати істинну молодість. Може так, тому що жіноча краса, вона ну, ні з чим неможливо так просто нічого не робити в цю сторону. Повинна розвиватися для того, щоб жіночка почувала себе гарною, впевненою і любила себе, і хотіла себе. І тоді, коли це є, вона квітне, вона могутня, вона гарна, вона сильна. А особливо зараз. От таке придумати. Я думаю, що це все буде. А як лікар просто не гінеколог, ну, звісно, я би хотіла, щоб придумали препарати від онкопатології, від ВІЧ-інфекцій. Це зрозуміло. Хочеться ще, зараз закінчиться війна перемогою, до речі, нашою. Хочеться, щоб удосконалювали протези наших хлопців, так, щоб вони бігали швидше, ніж бігали до того, як були на двох ногах, будемо так казати. Це хочеться. Хочеться біжати вперед.
Дякую вам за мотивуючу розмову і ваше побажання нашим глядачам, дніпрянам та гостям міста.
Побажання на сьогодні одне єдине – це перемога нам всім.
Скоріше, тому що щось це так трошечки затяглося, і ми хочеться, щоб це вже було ось-ось, ось-ось. А всім сили, надії, впевненості, процвітання. Це дуже, дуже зараз актуально. Не сидіть, не чекайте, що ось поки війна, я нічого не роблю, нічого не де, я сидю і чекаю. Ні, не чекайте, робіть, біжіть, щось придумайте в своєму житті новеньке, розвивайтеся, ну і все буде добре.
І побільше нам маленьких дівчат та хлопців та близнюків в Україні.
Да, да, це дуже, дуже, дуже хочеться. Але вже є, потихесеньку вже ми
Дякую вам. Вирівнюємось.
вирівнюємось. Да. Якщо з початку війни в мене там було 20 вагітних набиралося, то зараз там 35, 40. Клас.
Дякую вам.
І вам дякую.